Доброго вечора, недільний вечір, доволі такий тихий, спокійний поки що. Цвіркуни цвіркочуть на всі сторони. Позаганяли своє хазяйство спати. Вийшла обдивитися, чи точно все позаходило. Діти то ще десь ганяються, ті там, ті там, ті в хаті, ті на вулиці. На горіхові сидять малі цесарята. Оце єдине хазяйство, яке не заходить на ніч у хлів. І ще одне хазяйство, яке має вільний вигул, це ось цих двоє поросят. Вони собі доволі спокійно виходять, хочуть, ходять ось тут. Правда, тут зараз дуже заболотяно. Ну і ще одне хазяйство, яке не у хліві, це ось квочка з курчатами. Вона у прибудовці біля хліва. І сьогодні вона перший, перший, о, вийшло одне, перший при перший раз випустила їх сьогодні на вулицю. Вона вже сьогодні від обіду і до вечора водила курчат сам десь там по городі, одним словом таке, попід ноями, щось там гребала з ними. І до вечора, дивлюся, пішла, сіла, зайшла сама сюди, де я її закриваю. От і поки що всі курчата тут під нею ховаються. Да, мадама? Потривожити тебе ні? Ну добре, сиди. Так, у хліві у нас, крім, дай позаберу павуки, крім усього поросяти, пептеля. Ну, вже не скажу, що поросяти, вже свинка, вже, вже мене каже Юра, що вона центнер добрий буде. Може й буде. От, крім неї, що рохкаєш, наїжена, не притворайся. Ось таке розмаїття різнобар'я, можна сказати. Всі дружно, мирно. Подивіться, який білий голубчик сидить. Для цього білого голубчика спеціально ще відкривала хлів другим разом, тому що все зайшло. От, а він літав, літав, стукався, стукався у двері. Каже, Юра, відкривай хлів. Мусила відкривати знов, чекати, поки залетить. Ще одне різнобарв'я у нашому хліві – це Юрась.
Я придумав.
Пес Патрон, що?
Давай заведемо морських свинок. Вони ростуть набагато скоріше, не хворіють, нічого і розводяться бігом.
Набагато скоріше, як хто.
Як свині ось до ці твої Пепа.
Дякую. <laughs> Пепа, ти чула?
І все, і заводимо морських свинок.
Да.
Да.
Ну, як хоч.
Ну, морську капусту їдять, а морських свинок що, не можна їсти, чи що?
Хоч заводь.
Все.
Твоє діло. Що заведеш в хліві, то буде все твоє.
Кого є морські свинки?
Так.
Пару.
Пожди, пожди. О, сфокусувалося. Цесарки. Старі цесарки заходять у хлів.
Та їм палкою зараз.
Не гони їх палкою, не лякай, бо не зайдуть. Підуть знов на ці, на горіх. Поки що заходять у хлів. Е, не знаю, чи вони усі. Друхуватися важко, якось усю одного вечора. Були, ганялися з Ю... <laughs> гонилися з Юрою Одним словом, щось десь кричало, щось десь рвало. Нас так аж, е, аж туди, як то е, за садок, за десь аж туди, одним словом, ближче туди до пшениці. От. І я в цього фонарика вмикнула, бігом біжу, ніде нічого не знайшла, потім ходив Юра, обходив, а що воно там кричало? Щось єдине, тільки щось чорне ось так шмигнуло, десь між дровима сюдою крунуло, каже Юра, це тхір. Е, перераховувала цесарят малих, бо думала, що, якщо чесно, думала, зняло з горіха. Перераховувала цесарят малих. Цесарята є, двоє курчатики з ними ходять є. Подивлюся на цесарки старі. Цесарки старі, нібито теж усі є. От. А що воно там таке було? Може, хіба яку пташку? Я не знаю, не скажу. От. Але щось таке кричало, то ще мусили там ходити, гагакати, галакати. А, і потім ще Юра відв'язав пончика на ніч, правда, рано відразу прив'язав, поки ще не позлітали цесарята, то це отаке зробили. Далі дивіться, як посідали, як гарненько всідаються. У нас вже тут не курятник, а, а курятник, а голуб'ятник. Тому що е, дуже позвичаїлися, повиводилися молоднячок, дуже позвичаїлися разом з курми оце жити, на одних вишках е, сидять, разом їдять, ну разом вони і в нас і так завжди їли. А це дивіться, бачите, пів цього е, хліва <laughs> голубчиків, і казав, як Юра каже, е, аби тільки що з голубами, то аби встигла тапочки підхопити. А голуби в мене були і будуть. Ну от любить, як вони літають. Любить, і що скажеш? Ти от літають. Щоб сказати, щоб якісь такі, знаєте, породисті, то ні. Породистих повести не, не вийшло так і до цього часу. От, з різних причин. А ці ось були якісь, е, якось так спаровані пошта і, і ще якісь. От, і від них ось такі повелися вони собі. Ну такі голуби, як голуби, знаєте. Але, але домашні. Вони тут у нас виводяться, все, нас, жи, нас жиють, з курми собі. Дивіться, бачите, хоп, хоп, о, цесарки тільки, це, це цар гонить. Качки. <laughs> Десяток молодняка, кілька, дві тут старих, качур, от з ними. І ось ще одні каченятка, уже наступні, ці, що не так давно були виведені. Ну, вже, правда, вони такі непоганенькі, вже, правда, вони кожен день на вулиці, не заганяю. Е, переживала, що будуть оці ганібали качки довбати чи чіпати. Ні, нічого не чіпає. От, е, ходять собі, все добре, все нормально. Е, цілий день не зганяють, на вечір приводять їх, заходять.
Бентамка. Та бентамка, яка мене водила цесарят. Тут от в кліточці, де закрито, залишилася бідна поза кліточкою. Зараз поясню, чого. В хліві вона сидить, з хліва не йде ніде, але до цесарят їй теж зараз ходу немає, тому що цесарят зовсім інша мама з'явилася. І та мама виявилася такою ж мамою, що цю наперла відразу. Ну і там, як бачите, сидить квочка. Квочка сіла, так як я і казала, вона там неслася. Одна курка туди, яка неслася. І так вона і сіла. Е, сьогодні у нас третє, вона сіла, здається, першого уже сиділа. Ну, тобто десь туди до за двадцяте числа серпня, дасть Бог, може ще що виведе, тільки питання, для чого воно мені буде аж тоді, я навіть і не знаю. Ну, ось вона, мама героїня. Е, як було шістнадцять цесарят, так і є, всі різні в різнобій, старші, менші, але це ті, що виводилися від бентамочок. От, і вона виводила остання. Остання виводила, я її взяла, посадила сюди в кліточку, думаю, щоб тій одній не було важко всіх обігрівати, під себе брати. Думаю, посажу ще цю. Цю посадила, вона ту відразу вигнала і не дає їй до цесарок, <laughs> до цих до цесаренят ходу і все. І всі під нею, забрала їх відразу, що старших, що менших. Оце, оце бентамочки. О, о, мух, мух ловить. Добрий день. От чого не очікувала, то не очікувала. Добре, що зайшла вечір відео знімати. Мадама, що ти там наприводила? Слухайте, я цієї бігунки вже давним-давно не показувала. От сюрприз так сюрприз. Дай, дай побачу. Дивіться, що робить. Ще б'ється як, слухайте. Подивіться, яких навиводила каченят. Качура то ж немає. А вона привела, знаєте кого? Що? Що парував білий, да, парував шипун, парував. Привелась тут оцю збірну вже від шипуна, га, качура. Що, що сказати, га? Навіть і не думала. Я то бачила, що вона тут сидить. Але думаю, знаєте, хотіла забрати ті яйця повикидати. <laughs> Щоб вона не сиділа, а йшла, ходила. А Юра до мене каже, слухай, хай там поки сидить. Має там ганяти, щоб десь щось вкрало, то хай, каже, сидить на яйцях. <laughs> Може, що буде, як в воду дивився. Що це ти тут? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, п'ятеро, а далі не знаю. Ну, поки що п'ятеро сидить. Дивіться, яка мама, дивіться, дивіться. От, аба. Ага. Оце сюрприз. Ну, ти порадувала на вечір, чесне слово, га? Слухайте, ну недільний вечір вдався, ти мені його зробила. Мадамочка, ну не бийся так, не бийся. Яка ти молодчинка, га?
О, а дивіться, як надувається, я не можу. Га. І це ж сама тут в цьому скаті щось неслося. Я таки яєць, я, якщо чесно, я просто не відразу побачила, що вона сюди неслася. Я якби бачила, я б забирала ті яйця їсти. От. А вона нанеслася, а потім, потім я вже її тут знайшла, як вона сіла. Думала, що вона вже пропала. От. А вона тут сидить, га. То це вже Юра мене так. Хай сидить, на тобі. <laughs> Привела роботиня. Ну, дочекалася мамкою стати, да. Ну і сидять дві кохи. Сіла одна спочатку, от, е, неслися, я вже яєць не забирала, потім там ще кілька лежало в коробочці, принесла, поклала. Як потім через два дні сіла ще одна, то я вже, знаєте, бачу, на одне гніздо вмостилися, я їм взяла ось такі яйця рівно пополам, шість під цею, шість під цею. Рівно пополам поділила. От, і оце таке сидять. Оце у нас таке по хлівах. Позаходили, зайшла показати вам, як, як що все ночує, то ще й побачила, що хазяйство є нове. Якби не, якби не зайшла в хлів, то й не бачила, що воно є. Отакої. Піду, піду радувати Юру, бо він ще теж не знає все. Всім добра, миру, спокійної ночі. Саме головне, спокійної ночі, без, без тривог. І